До нас завітали наші друзі Олесь та Марічка. Послухайте, про що вони розповідають.
Ти знаєш, на землі все голос має. Гуркоче хвиля, камінь стукотить.
Гуде жучок і пташечка співає. Десь вітер свище, в небі грім гримить.
Муркоче котик, а ось віл волає. Цвірінькають веселі горобці.
Та думку звук такий не виражає. Тому немовні звуться звуки ці.
А от людина мислить, розуміє. І у людині мова є жива.
Вона творити мовні звуки вміє. Це звуки, що складаються в слова.
Про що нам розповіли Олесь та Марічка?
Вони нам розповіли про те, що все на світі має свій голос, але тільки у людини мова є жива. Все, що нас оточує, це немовні звуки.
Дійсно, тільки людина вміє мислити, розуміти та розмовляти. В народі кажуть, слово до слова складається мова. На нашій планеті є багато різних народів, і всі вони розмовляють своєю рідною мовою.
Наприклад, у дітей, які живуть в Англії, рідна мова англійська.
А у тих, які живуть у Франції, рідна мова французька.
Навіть є таке свято День рідної мови, яке відзначається у лютому 21 числа.
А як називається країна, в якій ми живемо?
Так, Україна.
Хто ми з вами за національністю?
Українці.
А яка мова є рідною для українського народу?
Вірно, українська.
Золоте курчатко в золотій торбинці.
Принесло сьогодні літери дитинці. А дитина з літер збудувала слово. І звучить як пісня українська мова.
Наші друзі приготували нам скарбничку з перлинками про рідну мову. Але щоб їх дістати, необхідно виконати завдання.
Назвіть державні символи України та поясніть, що вони означають. Знак країни головний – це тризубець золотий. Він як сонце в небі синім, в ньому слава, в ньому сила. Синьо-жовтий прапор маєм, це безхмарне небо синє-синє, а під небом золоті нива. Гімн – це урочиста пісня, символ державної єдності.
Назви одним словом: дідусь, бабуся, тато, мама, діти. Хто це?
Родина.
Вільна, незалежна, сильна.
Україна.
Гімн, герб, прапор.
Державні символи.
Верба, калина, соловей.
Народні символи.
Любов до батьківщини починається з любові до рідної хати, рідної мови, до народної казки. А яка казка називається народною?
Казки, які придумав народ і передаються з покоління в покоління.
Діти, а ви любите казки?
Так, звичайно.
А чи зможете ви відгадати зараз ті казки, які написав український народ?
Звісно, зможемо.
На городі виростала, сили набирала, непомітно дуже швидко великою стала. Став тут дід усіх гукати та красуню рвати. А цю казку, діти, ви встигли відгадати?
Так, ріпка.
Знайшов півник колосок, змолов борошна мішок, спік негайно у печі пиріжки та калачі. Мишенят не пригощав, бо жоден з них не помагав. Дітки, що це за казка?
Колосок.
Любі діти, коли йшла, по дорозі це знайшла. Це хатинка невеличка. Ми у казці.
Рукавичка.
Так, вірно. А тепер, дітки, давайте спробуємо із запропонованих зображень скласти з вами речення. Наприклад, я розмовляю українською мовою.
Я спілкуюсь українською мовою.
Я читаю українською мовою.
Я пишу українською мовою.
Я співаю українською мовою. Дітки, ми виконали всі завдання. Час дістати перлинки зі скарбнички та розказати, яка наша українська мова. Мелодійна,
Солов'їна.
Калинова,
Барвінкова.
Дзвінка,
Співуча.
Відома на весь світ.
Багата.
Та чарівна.
О, яка чудова українська мова!
Мова мами й тата, дідуся й бабусі.
Знаю її добре, ще краще навчуся.